Проколерплеєр. Астрид, Елфін і Флайпет, Блюфлавс і Гевітур, Лейтенант Пиглона Herobrin і Svin Piglen, Акселют і Незер, Надів і Ефінко і Фігос, Мех і Файрпет. От повстання пригод і казання ти отим порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь, порівнянню тим отим, казання ота не тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим рівняння тупості, розуму мені сказавши, бути сержантом зараз, діло це робити ти, go time never count, розум мати порівнянь, сили разом час. Нащо ми що тут робимо?
Ну, як втекли?
Нащо?
А, ну, щоб рятувати тебе.
Мене? Нащо?
А, ну, треба, якби, ну, щоб тебе врятувати від того, ну.
По колеру мені не треба рятувати, ми якомусь незрозумілому якомусь лісу. Ліс?
А, я не знаю, що це за ліс. А у нас є таке ліси?
А, якісь є, нема.
А, що це? А, напевно, є, напевно, є.
А, може, ми якось повернемось?
Я не знаю. Ну, напевно, буде затриматись в цьому лісі.
В якому понятті затриматись?
А, буде потрібно. Добре, давайте подам кудись.
Угу.
Все, ба. А як тебе вигнали тут, тоді вигнали, то. Ага, вигнали, вигнали з низу, то як ти сюди знову попав?
Ну,
Через воду? А, дивна вода. Вода. Я не знаю, що ми робимо в цьому місці, але думаю, що тут все безпечно.
Я теж надіюся, що тут все безпечно, але не зовсім.
Я тебе розумію. Тут мрачно цей ліс.
Нічого.
Що нам робити? Тут не вампіри не живуть? Або мені здається, що моєму заводнику.
Який ще заводник? Тут стемніло.
У моєму заводнику пише, що тут краще кошвірити, живуть вампіри. І каже тут. Ага. Слухай, Herobrin, коротше, тут живуть кошмарять, живуть.
Вампіри, які готові з'їсти людську кров або овечу кров. Краще тікайте. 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 Run, run, run. І більше відьм. Run, run, run. Let go. І вони йдуть і кажуть, а, та, ще якийсь факт. Вони люблять ще відьомську кров.
Я чув.
Ти сам знаєш, коли вампіри появляються вночі. А зараз ніч.
Бляха! Ти чого ти разом не сказав? Ти хочеш залишити мене з цим кровосісями?
Ні. Ну, не знаю. Не знаю почитати, що вони там бояться.
Часник.
А ну, це має чесника. А, ігли? Ну така це дерево.
Не посігли, а інші.
Не знаю. Може, не знаю.
О, в мене там щось є. Мені стемніло, мабуть, це не свинака. А.
Ну, що тебе там є щось?
Зараз попробую знайти. А, та що дістав. Часник!
Пошли, забери це мерзотне. Овоч.
Що? Нам же потрібно якось з тими вампірами боротися. А часника якраз підходить, вона ж від того часника.
Помагають.
Та.
Поки що вампіру я не бачу. Надіюсь, що не прийде не один.
Я теж.
В тебе є фонарик?
І зараз пошукаю.
О, вже так краще. Ну, тут якось стрьомно.
Угу. Ну, як сюди прийде цей вампір, то не лопнути його посратися.
Так, лопнути. <laughs> Добре. Зараз не до жартів. Добре, я там постерчу якраз того. Що? Спальний мішок є?
Ну, зараз пошукаю.
Во! О, прекрасно, як тебе можна то добрати, то мене можна на чим не боятися.
Угу.
Тут стрьомно. Але нам не... Дощ? Та кусти погасне.
Ні.
Зараз. Дивно, а де дощ пропав?
Я не знаю. Так холодно. Краще підійду, що так стане. Чого тут холодно?
А, воно чимось схоже на...
Ну, коротше, вони там погода, коротше, як зима, як ну, вони так в землі. Ну, десь схоже. Ну, там, напевно, завжди зима.
Ні, наче.
А нащо тобі папкани? А нащо тобі папкани?
Що?
Ну. Ну. А, ну.
Да. Від вампірів. Вони в папкан свою ногою просто попали.
То вони ж можуть вам ви кажанів ну, ставати кажанами. Вони ж можуть вас прилетіти, вони ж не тупі, як ти думаєш.
Ну та.
Ну, тут ще кажу, що тут ще і перевертень є.
Що? Чого ти зразу не сказав?
Ой, я пану сказав, прочитав, певно, першу, а другий пише, що тут ще перевертні. Напевно, то ще є багато ще інших. Може, вона є зомбі.
Це не стрьомно.
То добре, напевно, не один не прийде. Як буде прийде, то є один шанс, як можна вбити. Часник йому кидаєш прямо в очі, може, й здохне.
Часник і та й Галік.
Що за Галік?
Ти ж по-англійськи часник.
А, розумів. А тут надовго?
Чого ти питаєш у мене?
Напевно, десь, ну.
А ми, напевно, тут десь до ну, 10 днів.
Супер, нам падете ще й захищатися від вампіричних оборотнів. Може, можливо, ще й від зомбі, як вони сюди ще прийдуть.
У мене є з собою зброя.
Ну, ти навіть супер напарник. Добре, ну може вже лягаємо спати?
Ні. Там йде вампір. Твой!
О, як вампір? Нам десь нас зброю.
Її тим не б'єш його. Стій! Він попався поправ.
Відпусти мене.
Аня.
Тебе план спрацював. Молодець.
Нам спати. Я думаю, що нам повний кінець. А що від нього випало?
А, давай вампір, ти можеш стати вампіром.
Я не хочу.
До побачення.
Добраніч.